Між Україною і Росією досягнуто попередньої домовленості про припинення вогню в повітрі, яка може діяти до запланованої зустрічі президентів Зеленського, Трампа і Путіна, повідомив кореспондент «Економіст» Олівер Керол, посилаючись на власні джерела. Він зазначив, що наступний тиждень буде цікавим. Щоправда, радник президента України з комунікації Дмитро Литвин заявив, що українська сторона нічого не чула про домовленості стосовно повітряного перемир'я. Про це ми зараз будемо говорити докладніше. Я, знаєте, побачила цікавий жарт у Івана Марунича, співака, музиканта, і він часто цікаві мемчики такі пише в Фейсбуці. За результатами саміту Трампу вдалося домовитися про збереження Аляски в складі США. Сергій Таран, політолог, з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю вас.
Дійсно, знаєте, добре, що Аляску там не віддали, не проморгали, бо могло бути і таке ще. Як вам, пане Сергію, ось саміт на Алясці? Успіх чи провал?
Ну, очікувані результати. Ніхто особливо великих надій на цей саміт і не покладає. В принципі, сталося так, як і прогнозувалося багатьма. А саме, Путін наполягав на всеосяжній мирній угоді лише заради того, щоб затягнути сам процес перемовин, бо це ж можна безкінечно домовлятися про якусь мирну угоду, особливо коли виставляєш нереальні вимоги. Ну, а Трамп, очевидно, хотів і оголошення якихось яскравих речей, ну, наприклад, там перемир'я нам на 15 днів, на тиждень, на місяць. Але цього не сталося, і в результаті зараз, я думаю, Трампа чекає дуже гірке розчарування, коли він прочитає повідомлення про заголовки новин, які зараз виходять по всьому світові. І фактично зараз вся світова опінія і засоби масової інформації говорять, що це був невдалий саміт для Трампа, тому що Путіну вдалося досягти своєї мети, ну а Трампу щось поки що не дуже.
А от дивіться, подивіться зараз, будь ласка, на цю картинку. Пане Сергію, перепрошую, от якраз до ваших слів. Ми показували картинку. Повторіть зараз, будь ласка, це відео, де сидять ось перемовники на зустрічі. Подивіться на Трампа. От як ви вважаєте, навіть якщо не озброєним оком і не маючи там освіту фізіогноміста, що по цій людині можна сказати? От наскільки він задоволений?
Я вірю фактам, я не вірю жестам. Так от факти є такі, що на сьогодні немає по факту оголошено жодного з намірів, які хотів зробити Трамп, і на сьогодні по факту не оголошено санкцій проти Російської Федерації, чого хотів Путін. Ось це найважливіше. Хто як там сидів, навіть хто що говорив, вже не так має значення. Єдине, що Трампу може дати надію, це те, що наступного тижня, напевно, відбудеться зустріч між Зеленським і Трампом, напевно, відбудуться ширші перемовини, можливо, в відеоформаті між європейськими лідерами і Сполученими Штатами, і там, можливо, Трамп скаже щось більше.
Ну, наприклад, про те, що от нібито було домовлено про якісь гарантії безпеки поза рамками НАТО, але ті гарантії безпеки, які Сполучені Штати готові бути надані Україні. Звісно, це не гарантія від війни з Росією, коли маєш такого сусіда, немає, в принципі, жодних гарантій. Але все-таки це, можливо, будуть якісь нові деталі. Інакше, якщо наступного тижня ми не побачимо якихось нових деталей, якогось просування з боку Трампа, то я думаю, що це буде один з найбільших поразок американської зовнішньої дипломатії за останні роки. Але все-таки є надія, що щось буде, тому що, в принципі, Трамп підвищує градус очікувань, все одно, попри очевидну невдачу, каже, що ми там про щось домовились. Ну, от, напевно, наступного тижня дізнаємось, про що саме домовились. Я думаю, що швидше за все йдеться про те, що нібито Путін згодився на якийсь мир в тому випадку, якщо Україна офіційно відмовиться від якихось територій, це назвуть обміном земель, але з іншого боку буде надані якісь, ну, такі слабкі, але все-таки гарантії України з боку Заходу. І, напевно ж, про це от домовився Трамп. Тепер ми деталі дізнаємося наступного тижня, як, в принципі, готовність усіх партнерів, в тому числі європейців, підтримувати цей план.
Ну, з того, що вже прозвучало, це те, що Зеленський має піти на угоду. Далі, що існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до тристоронньої зустрічі, але в Офісі президента кажуть, що ми такого не чули. Ну і ще певні речі, знаєте, це знову буде та історія, як тоді, коли вже американський чиновник їздив в Москву, з'їв чебурек, а потім він сказав одне, в Кремлі сказали інше, знову якийсь хтось щось не дочув, не так зрозумів і труднощі перекладу. Може бути і таке. З приводу, чому не досягли перемир'я у війні в Україні. Десь я бачила, здається, Fox News писав, що начебто Трамп сказав, що ми не планували досягати перемир'я, ми планували досягнути миру.
Ну, Трамп взагалі перед цією зустрічю казав, що це буде ознайомча зустріч. Ну, от, власне, він <laughs> ознайомився особисто з Путіним.
Воно того варто було?
Воно, я теж, до речі, найбільше дивуюсь, чи варто було от свиту всю збирати, летіти на літаках за тисячі кілометрів. Це, до речі, питання до обох представників цієї зустрічі. І варто було їхати і летіти тільки заради того, щоб повторити все те, що і так було багато разів повторювано. Тому я і кажу, що є надія, що, можливо, Трамп не все договорює, а що все-таки є якісь там домовленості про гарантії безпеки чи про щось, про що ми дізнаємося наступного тижня. Я, знаєте, взагалі вважаю, що Трамп зрозуміє, що це є поразка, і зрозуміє він достатньо швидко, якщо не буде ніяких результатів.
І все-таки спробую сказати гарну новину. І гарна новина насправді полягає в тому, що факт цієї зустрічі, як і оці от реферанси Путіна перед Трампом, означають одне, що в Росії розуміють, що Сполучені Штати таки мають серйозні механізми впливу на Росію через санкції, можливо, через вторинні санкції на ті країни, які купляють російську нафту. І наявність оцих механізмів – це, в принципі, серйозний інструмент у Трампа, який Трамп поки що не застосовує. Якщо приниження, відповідно, і далі триватиме, ну тоді Трамп може застосувати санкції, як він вже почав говорити про це і з Індією, і з Китаєм. І, власне, от оптимізм, якщо його можна знайти від цієї зустрічі, полягає в тому, що Путін все-таки змушений от грати оці танці з бубнами перед Трампом, тому що розуміє, що Трамп, якщо дуже сильно захоче, то таки може зробити боляче російській економіці. І це єдина така, ну, позитивний наслідок від цієї зустрічі. Я думаю, що в випадку, якщо наступний тиждень нічого нам особливо нового не покаже, наступний раунд перемовин, який організує Трамп, уже буде не з Путіним. Я думаю, що будуть говорити в першу чергу з Китаєм, з Індією, з тими країнами, які справді можуть вплинути на Путіна, просто припинивши купляти російські енергоносії. Таким чином, це буде дуже болючий удар по російській військовій машині, яка може залишитись без грошей. І я думаю, що от якщо ми не побачимо найближчий тиждень, другий, якихось нових просувань, які, ну, були б результативними, що ми щось реально щось побачили, щось відбувається, то тоді Трамп, я думаю, наступні раунди перемовин вже буде проводити не з Путіним. І це теж друга така позитивна ознака, якщо, звісно, знову-таки, повторюсь, можна знайти якісь позитивні ознаки з того, що ми бачили на Алясці.
Слухайте, ну але ж Трамп ввів мито для Індії через купівлю російської нафти. То тоді, відповідно, що треба буде щось скасовувати і щось думати. І цікаво, тобто Трамп казав, що якщо ми не досягнемо перемир'я, то тоді введу нові санкції. А зараз він Fox News каже після переговорів з Путіним, враховуючи те, що сталося сьогодні, я не думаю, що мушу думати про можливе збільшення тарифів щодо Китаю. Ну, правда, додав, що, можливо, перегляну за 2-3 тижні. І, ну, ми знаємо, що 25% мито для Індії він вже зробив через купівлю російської нафти. І те саме очікували від нього і щодо Китаю. Це так звані вторинні санкції. А щодо Росії будуть санкції?
Ну, заради справедливості треба сказати, що Трамп повідомив, що наступний тиждень буде вирішальний, тому що саме наступного тижня він має намір зустрітися із Зеленським, і з європейськими лідерами переговорити. І от якщо вже наступний тиждень провалиться, ну тоді можна сказати, що Трампу вже пора, час буде застосовувати санкції. Я думаю, що шанси на це справді є, тому що саме оця загроза вторинних санкцій не проти Росії, тому що, ну, Сполучені Штати нічого не купляють у Росії, ну, майже, майже нічого не купляють у Росії.
Оце саме ці вторинні санкції і змушують Путіна грати в цю дипломатичну гру. І думаю, що з Індією вдасться домовитись, і я думаю, що Індія швидше буде сваритися з Росією, ніж сваритися з Заходом, це просто економічно вигідніше. З Китаєм буде набагато важче, тому що Китай буде висувати політичні вимоги. Ну, достатньо лише нагадати, що взагалі Трамп вважав, що саме Китай має стати основною мішенню зовнішньої політики Сполучених Штатів. Ще це він говорив тоді, коли його ще не обрали, коли він ще був лише кандидатом у президенти. І от тоді доведеться відповідно справді міняти підходи до Китаю. Але це треба буде робити, тому що стратегічно, ну це зараз так може звучить трошки незвично, але стратегічно Китай, він то і нібито і зацікавлений у війні, в якій Росія буде слабшати, а відповідно це дасть можливість Китаю задешево забирати російські ресурси. Але китайська економіка зараз теж не в найкращому стані. І от ця війна, а потім, можливо, і торгівельна війна зі Сполученими Штатами теж не на користь Китаю. Тому у перспективі, якщо цей етап перемовин у форматі Путін-Трамп провалиться остаточно, тоді у Трампа все-таки, я думаю, будуть механізми розмови з іншими країнами, які можуть вплинути на війну. Ну, це станеться не одразу, а напевно, що десь на осінь. Тоді, я думаю, і будуть нові перемовини і з Індією, і з Китаєм, з тим, щоб, змінивши їхню політику щодо закупівлі російських енергоносіїв, вплинути на Путіна і зробити його більш адекватним щодо миру в Україні.
Пане Сергію, щоб завершити тему санкцій, ще хочу ось такий нюанс з вами з'ясувати. Наприкінці серпня глави МЗС країн ЄС мають обговорити в Данії, яка, нагадаю, головує в Євросоюзі, 19-й пакет санкцій. Що там буде? І якщо, наприклад, Штати, Трамп не введе санкції, то це не означає, що Євросоюз їх не може ввести. То як тепер буде? Чи, можливо, Вашингтон зараз попросить, що, ну, можливо, не варто, там буде просити Євросоюз цього не робити? І що може бути в цьому пакеті?
Я думаю, що нічого нового не буде. Буде швидше, як завжди, в Європейському Союзі, таке трошки відкалібрування тих санкцій, які існують, з тої простої причини, що кожного разу знаходяться порушники санкцій, і от кожний новий етап санкцій, він, крім якихось нових заходів, він насамперед має підчистити і вдарити по тих країнах чи по тих бізнесових структурах, які порушують санкції. Тому, до речі, санкції час від часу оновлюються саме через це. Але що би там хотілося побачити, я скажу, ну насправді, от подивіться, ну все ж не так просто. Ми, звісно, дуже любимо і поважаємо наших європейських партнерів, які нам допомагають багато політично, але в Європі, наприклад, купляють індійську пальне, індійське пальне, яке в Індії виробляють з російської нафти. І в Європі це прекрасно розуміють.
Так, Європі і російське теж, давайте згадаємо Угорщину.
Ну, я навіть не кажу про Угорщину, там нема про що говорити. Це про Угорщину і Словаччину тут у нас дискусії навіть не може бути. Але йдеться не про Угорщину, йдеться про, ну, наприклад, про Францію, яка, до речі, так само купляє деякі складові в частині цінних металів.
Ну, але, пане Сергію, заради справедливості, Франція все-таки пішла на поступки, правда, щодо російського пального і багато що зробила, щоб відмовитись, правда?
Безумовно. І ми же говоримо про посилення санкцій. І ми зараз знаходимо механізми подальшого посилення санкцій проти Росії. Тому що в Європі все-таки, хоч і допомагають Україні, і ми за це безмежно вдячні, є все-таки простір, де санкції можна посилювати, як мінімум з боку європейців. І якби Європа так само сказала Індії, ми не будемо у вас купляти ваш дизель, який зроблений з російської нафти, ну, можливо, позиція Індії була би іншою. Так само, якби, наприклад, повністю припинилося співробітництво з російським атомпромом, який займається постачанням атомного ресурсів на багато європейських підприємств, то, напевно, теж, напевно, позиція в Росії була інша. Тому, насправді, Європі є де посилювати санкції. І я думаю, що це мало би увійти в наступний пакет санкцій, але поки що я не думаю, що це станеться, тому що в Європі будуть очікувати насамперед дій від Трампа. Найближчі 2 роки, до тих пір, поки Європа не стане безпеково самостійною, поки вона не стане менш залежною від позиції Вашингтона в питаннях безпеки, до тих пір Європа буде чекати, що зробить Трамп. І це теж треба розуміти. Тому тут Європа може казати свою думку, але ніколи вона не застосує ті санкції, які не погоджені з Вашингтоном. Ну, принаймні, найближчі роки, повторюсь, до тих пір, поки Європа не озброїться так, щоб мати самостійне слово і в межах НАТО, і навіть без допомоги Сполучених Штатів.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за цей коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання. Сергій Таран, політолог, був зі мною на зв'язку. Говорили.